Я знаю, що багато українців не знає, що таке акція «Вісла», коли почалася і скільки страждань принесла нам, українській громаді у Польщі. Акція «Вісла» розпочалася о четвертій ранку, двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Саме тоді військо польське розпочало масове переселення сто п'ятдесят тисяч українців. Під час цього військо палило українські села, а багато людей вбито і ще більше поранено. Нас депортували з Холмщини, Лемківщини, Бойківщини, Підляшшя і Надсяння на так звані повернені землі з метою повної полонізації. Тоді були тільки вагони, у них тіснота і задуха після двох тижнів подорожей у невідоме життя на чужині або концтабір у Явожні. І насправді важко жити на чужині, знаючи, що всі тебе ненавидять і хочуть твоєї національної смерті. І про твої страждання тиша через три покоління. Тому я про це говорю, і про це треба говорити і знати правду. Бо тільки так ми переможемо історичну брехню. Слава Україні!